Вчора, на жаль, зранку Запоріжжя пережило чергову атаку росіян і не без жертв, на жаль, обійшлося. Хотіли запитати, яка є станом на тепер оперативна ситуація внаслідок обстрілу цього і, можливо, були якісь ще обстріли за цей час.
Доброго дня. Так, зазначимо, що вчора дійсно рашисти завдали цього авіаційного, не авіаційного, а саме балістичного удару. Да, це завдано було саме високоточною ракетою, і удар цей прийшовся вранці, о пів там на 10-ту, і завдали удару вони по об'єкту критичної інфраструктури, внаслідок якого, на превеликий жаль, станом на сьогодні кількість жертв вона розширилась. І, на превеликий жаль, сьогодні сьома людина загинула, і це жінка, яку в надважкому стані доставили вчора до лікарського закладу, вона сьогодні померла. Щирі співчуття родичам загиблих, і при цьому зазначимо, що 25 людей станом на сьогодні вже поранених внаслідок цього вчорашнього ракетного удару. Станом на зараз актуальна там інформація, да, що зараз знаходиться 9 людей в лікарняних закладах по місту Запоріжжя. З них двоє – це 44-річна жінка і чоловік. Вони знаходяться в стані важкому стані і 7 в стані середньої тяжкості. Це станом на зараз, це те, що завдали цього ганебного свого ракетного удару рашисти вчора по Запоріжжю. А що стосується саме цієї попередньої доби, що там, ну, Запоріжжя там за сьогодні, там, да, наприклад, то тут завдяки нашим Збройним силам, слава Богу, спокійно, а це лише, що ворог продовжує, і це не є виключенням, да, що вони завдають удари по всій протяжності Запорізького там фронту, ділянку, да, мова йде про мінімум це 301 удари, що вони завдали тільки оце по 13 населеним пунктам за цю попередню добу.
Пане Дмитре, от власне говорячи про лінію фронту, хотіли би вас розпитати, що собою являє активізація ворога між Великою Новосілкою та Гуляйполем, так, і загалом, що зараз відбувається на Оріхівському так званому напрямку, тобто рівень інтенсивності боїв, ну і, можливо, є інформація щодо готовності ворога концентруватися для того, щоб вклинюватися в нашу оборону на Запорізькому відтинку.
Ну, пане Антоне, тут загалом зазначено, да, що ситуація є напруженою. І те, що повідомляється, да, там Генштабом, речником, там.
Наскільки напруженою, чи ще більш напруженою, чи в межах того, що, наприклад, було, йдеться про інтенсивність боїв, ну там, не знаю, впродовж останніх 2 тижнів. Я не кажу, що від того легше, ну, але просто, щоб розуміти. Тобто, чи вони тримаються в стабільній напрузі, чи вони поступово-поступово починають піднімати градус, можливо, з метою прориву?
Пане Антіне, все знаходиться в руках наших Збройних сил, що стосується саме цієї ситуації на Запорізькому напрямку. Щодо там пожвавлення їх активності, да, от, ну, вони готуються, вони концентруються, і це на всій протяжності саме Запорізької ділянки фронту. Що стосується там збільшення чи зменшення їх активності, це стосується багатьох факторів, в тому числі тих же погодні умови. Да? Якщо ми, наприклад, бачимо з вами навіть зведення, якщо позавчора ще там погода була, да, вона, ну, така капризною можна назвати, да, що там і туманність, і великий там вітер, то, звичайно, кількість безпілотників, то є, вона менша була кількість запусків рашистами по саме цій лінії фронту, то ця активність тут знижається. Але це не можна сказати в цілому, що вона буде знижуватися по їхнім спробам, намаганням просуватися, да? А тут ми кажемо, що вони ж, мова не йде про цей концентрований там наступ, а мова йде про їхні намагання щоденні і системні, зазначимо, що здійснювати штурмові дії на всій протяжності. І тут, на жаль, на превеликий жаль, да, що там багнюка, якщо, наприклад, там може стримувати їхню техніку, але найбільша загроза, да, що ворог продовжує продовжувати свою ганебну тактику, закидувати м'ясом. Що це там стримує, звичайно, але не повністю, да, що ці проходи, намагання їх проходи там ці групами по 10 оцих піхотинців, умовно, яких не жалко. І от вони, не жаліючи, кидають їх щодобово. За цю тільки попередню добу зазначимо, що да, така спроба була просування зараз саме на Оріхівському напрямку, за що вони отримали якісно на горіхи від наших Збройних сил і сил оборони, да, що от цей такий відбитий намагання просування штурм був всього здійснений тільки за цю добу. І зазначимо, що разом з тим, що якщо там не вдається, але є можливість по погодним умовам, вони завдають, продовжують своїх цих авіаударів, і мова йде сьогодні, наприклад, це про Білогір'я, да, і взагалі за цю попередню добу це 8 таких ударів. Тому ця активізація.
Пане Дмитре, у нас дуже мало часу. Я ще хотіла запитати, Іван Федоров кілька тижнів тому сказав про те, що зараз зведення фортифікацій і оборонних споруд триває.
Так.
Сказав, що другу лінію вже звели, третя зараз в кілька тижнів, як має бути, вже готова. Вже кілька тижнів пройшло. І от мені цікаво дізнатися, чи вже завершили будівництво третьої лінії фортифікацій, чи це будівництво ще триває?
Про завершення наразі інформації немає, тому є розуміння, що ці роботи ще тривають і сподіваємося, що, знаєте, що якісно воно підсилить там, де потрібно, а не там, де ближче, там до Запоріжжя. Тобто мається на увазі, да, що там здвигаючись і здвигаючись, здвигаючись. Треба, ну, тут зараз зусилля ці направляти на там тих напрямках, де хлопцям важко, де треба їх стримувати, де цього м'яса з тої сторони стало набагато більше.
А в рази стало більше?
Ну, як його концентрували, вони і продовжують концентрувати. Да. Звичайно, наші хлопці не стоять на місці, вони їх там мінусують, але ну, вони зі своїх, по факту, там полігонів, да, тренувальних, з того ж там Бердянського напрямку, накопичення, це там, ну, не в системному там характері, да, там продовжують, а тому що вони там, напевно, стратегічними зайняті іншими напрямками своїми, там, теж замикаючи там, сподіваємось, у них цього не вдасться, там Донецьку область, да, там, що вони там намагаються, але продовжують активізуватися і періодично, да, от, до попереднього питання, що ця активність на Оріхівському напрямку, да, от ці такі всплески їхньої активності, вони ще й свідчать про те, щоб намагатись стримувати наших захисників на цьому напрямку, щоб не давати перекидати нам їх туди на Донецький напрямок. От це одна із тактик теж рашистів, яку треба враховувати. Ну і це враховується.
Дякуємо, Дмитро Кирильчук. Дякуємо, Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, з нами був на прямому зв'язку.